Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Сьогодні Україна бореться за свою незалежність і за своє майбутнє. Майбутнє України – це діти, яким, попри війну, ми маємо дати найкращу освіту та можливості реалізувати себе і свій потенціал. Сьогодні починається вже другий навчальний рік в умовах повномасштабної війни. І перш за все я хочу подякувати всім вчителям, викладачам, вихователям, педагогічним працівникам, які працюють і будують майбутнє України, незважаючи ні на що. У школи цього року підуть 4 мільйони учнів. 10,5 тисяч шкіл фізично відкриють свої двері з 1 вересня від сьогодні. Понад 6,5 тисячі з них будуть працювати у звичайному форматі, інші майже 4 тисячі шкіл у змішаному форматі. Ще 2,5 тисячі шкіл продовжать роботу в дистанційній формі. Безпека дітей була і залишається пріоритетом номер один. Для цього уряд у 2023 році виділив регіонам 1,5 мільярда гривень для облаштування укриттів в школах. Станом на зараз майже 84% шкіл мають укриття і бомбосховища. Жодне навчання офлайн неможливе, якщо немає надійного укриття. Це правило номер один цього навчального року. Друге правило – доступність освіти для всіх без винятку дітей. За 2022 та 2023 роки ми спільними зусиллями з місцевою владою та з міжнародними партнерами відновили, модернізували, переоснастили 270 закладів освіти. Дякуємо всім, хто долучився до цієї важливої роботи. Доступність освіти – це також про можливість дістатися до школи. Розуміли та бачили потребу на закупівлю шкільних автобусів, тому виділили 1 мільярд гривень субвенції на умовах співфінансування з обласних або місцевих бюджетів. І вже зараз 18 областей підписали договори на закупівлю майже 500 шкільних автобусів. Закупівлі провели через систему «Прозоро Маркет». Завдяки постійній роботі з нашими європейськими партнерами вдалося досягти домовленостей на поставку ще понад 300 автобусів до кінця цього року. Ці автобуси надійдуть від Євросоюзу як гуманітарна допомога. 192 автобуси вже передано в школи. Там, де навчання офлайн зараз не є можливим, ми підвищуємо якість і доступність онлайн-освіти. Для цього українські вчителі вже отримали майже 96 тисяч ноутбуків, а школярі приблизно 36 тисяч девайсів.
До кінця року учні отримують ще 40 тисяч гаджетів. Це важливо, адже відкриває можливості для кожної дитини отримувати знання, де б вона не перебувала. Це стосується і українських дітей, які зараз за кордоном. Ми робимо все, аби вони не втратили зв'язок з українським освітнім простором. Це одна з важливих передумов для повернення наших людей і наших дітей додому. Тому уряд ухвалив рішення про переформатування освітнього процесу для дітей, які зараз не в Україні. Затвердили типову освітню програму, яка передбачає вивчення лише предметів українознавчого компоненту. Це 6-8 годин на тиждень. Оцінки з математики чи, наприклад, з природничих наук будуть зараховані у школі, в якій діти зараз навчаються за кордоном. Також на виконання завдання Президента України уряд працює над системною трансформацією освітнього процесу. Віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров та міністр освіти Оксен Лісовий уже мають конкретні напрацювання, які до кінця року будуть презентовані. Мова йде про 5 напрямів: покращення рівня навичок освітніх менеджерів, підвищення престижу оплати праці навичок та вмінь українських педагогів, сучасний зміст і сенс освіти на основі НУШ, оновлена система та мережа для рівного доступу всіх дітей до якісної освіти, новий освітній простір, його безпека та якість за новими стандартами. Наостанок хочу побажати сил та витримки всім українським вчителям, які, попри безліч викликів, продовжують самовіддано виконувати свою роботу. Це надзвичайно важливо і ми це дуже цінуємо. Дякуємо українським воїнам, завдяки яким наші діти можуть піти до шкіл і здобувати знання. Продовжуємо працювати для перемоги та миру в Україні. Дякую за увагу. Слава Україні!